Які шанси, що угода буде ратифікована вже цього тижня? Будемо дізнаватися разом із народним депутатом від фракції Європейська Солідарність Петро Порошенко в нашій студії. Пане Петре, дякуємо за те, що Доброго ви сьогодні тут. Вітаю, Леся, вітаю, вітаю, Борис. Завітало. Так, пане Петре, ну, як ми вже озвучили, комітет підтримав ратифікацію угоди про надри між Україною та США. А ви, як народний депутат, яка ваша позиція? Я не просто як народний депутат, а як. П'ятий президент, лідер Європейської солідарності, можна оголосити, що ця угода є абсолютно стратегічною для майбутнього України, абсолютно визначальною до відносин з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Хочу наголосити, що без активної участі Сполучених Штатів нам буде майже неможливо добитися припинення війни. Припинення вогню і довгоочікуваного сталого миру. Тому це, можливо, найбільш важлива подія 25-го року, принаймні його першої половини, і тому треба приділяти величезну увагу цій угоді. Український народ заслужив право знати, що є в цій угоді. Представниками українського народу є народний депутат і Верховна Рада. І я вважаю є абсолютно недоречно і знущально подавати до Верховної Ради угоду, яка має таємні додатки, з якими не ознайомлюють ні народ. Ні, народних депутатів це в розрахунку, угоди кажете пана. Це додатки до угоди, які є складовою частиною угу. цієї угоди. І в даному випадку я твердо наголошую, що ми вимагаємо негайної зустрічі з прем'єр-міністром, з переговорною командою для того, щоб нам надали можливість ознайомитися і переконатися в змістовній частині. Цієї угоди. Зараз я хотів би висловити позицію фракції з вашого дозволу. Мені буде приблизно для цього потрібно півтори-дві хвилини. Ну... Перша позиція. Для України дуже важливо, аби інвестиції та розподіл прибутку від видобутку корисних капалин були юридично правильно оформлені і супроводжувалися гарантіями безпеки держави. І в цьому зв'язку ми поки що. Документів не бачимо. Україна відкрита до співпраці з Сполученими Штатами Америки з доступу до рідкоземельних копалин, але потребує гарантій безпеки від союзників як частини будь-якого врегулювання. Запропонований документ не відображає партнерства, а містить лише односторонні зобов'язання України. Розподіл прибутків 50 на 50, але без жодних гарантій безпеки для України неприйнятний. Ми просто не можемо і не будемо ділити 50 на 50, не розуміючи, що Україну чекає попереду. Гарантії безпеки необхідні для є декількох причин: перше, це захист від повторної агресії, бо не можна просто сказати Стоп, ніхто не зупиниться, тому що всі бояться, що Путін завтра повернеться. А ми хочемо справедливого і сталого миру. Ми вимагаємо гарантії безпеки. І я закінчую. Україна не повинна виступати лише як постачальник сировини. США мають не лише отримувати доступ до українських ресурсів, а інвестувати в їхній видобуток і захищати ці ресурси і це виробництво разом з Україною. Тому безпекові гарантії мають бути чітко прописані в документи, щоб співпраця була взаємовигідною. Ми не країна сировини, і цей момент повинен бути чітко відображений в документі. Я хочу наголосити, що якщо нам не нададуть гарантії безпеки від США, то економічний договір працювати не буде, і все має бути чесно. Чи означає, це, так, чи означає це, що в четвер ви будете голосувати проти ратифікації? Ні. Це означає, що я вам зараз зачитав. Дослівно слова президента Зеленського, які я повністю підтримую. Угу. Вони були висловлені на Мюнхенській безпековій конференції 15 лютого. Вони були висловлені на зустрічі Україна 25 і прес-конференції президента Зеленського. Вони були висловлені 1 березня і 2 березня в Лондоні, де пояснювали, а чому, власне, Україна не підписала. Угоду з міністерством фінансів, з міністром фінансів, коли він приїжджав до Києва. Чому не була підготовлена до підписання угоди 28 лютого, коли відбулася катастрофа в бувальному кабінеті, де зіткнулися і зруйнували довіру в зв'язку з тим, що зустріч була не підготовлена переговорною командою. Переговорна команда не мала каналів комунікацій. І потім, коли Зеленський пояснював, чому так відбулося, ні в Києві, ні в Вашингтоні не підписали, сказали абсолютно чітко: нема гарантій безпеки, не наближає угода до миру, не показує, як закінчити війну, не показує, коли закінчити війну, не дає безпекових гарантій, не визначає ролі президента. Не захищає демократію, але це не захищає суверенітет угода. Ви по і в даному випадку ж таки, це ж коли він угода. про це і казав, що нас економічна угода не влаштовує. Я, ну, хотів, те, би, я хотів би зареєстровано. Давайте про те, я що хотів зареєстровано би нагадати. ви як депутат звичай можете голосувати, або Звичайно. не голосувати. От я хотів би нагадати. Голосувати? Да, да. Я хотів би нагадати, що 1 березня я виступив публічно в підтримку Зеленського. Я, будучи на фронті, сказав, що всі очікують, що я зараз буду Зеленського критикувати. Коли я почув ці слова, я хочу сказати, що Зеленський, ви маєте мою підтримку, тому що ви маєте добитися, щоб безпекова складова була в цій угоді або поза І от зараз, а як же буде голосувати фракція Європейська Солідарність? Позиція перша. Ми на сьогоднішній день чітко вимагаємо від уряду, і ми отримали від нього відповідь прем'єр-міністра. От воно написано: щодо зустрічі з нашою фракцією прем'єр-міністра угу. і переговорної команди. Нам має бути надані для ознайомлення, тому що це секрет Полішинеля. Я хочу привітати дзеркало тижня, я хочу привітати українські засоби масової інформації, бо там вже чітко викладено не тільки так звані таємні додатки, а й ризики, які вони містять. І я хотів би, щоб ми почули коментар по цим питанням від. Переговорної команди. Третя позиція. Ми підготуємо після зустрічі з е, урядовцями відповідно законопроект, проект постанови Верховної Ради, тому що ратифікація цього важливого, як я підкреслив, документу, він, воно має е, можливість е, бути прийнята з застереження. Тому що. Мене, як п'ятого президента, як лідера солідарності Європейської, хочу сказати, мене не цікавить, які там будуть економічні взаємовідносини, хто і скільки буде там заробляти. Мене цікавить, щоб перше, ця угода наблизила нас до миру. Друге, щоб ми відновили повністю зруйновану в Авальному кабінеті і до цього е довіру. і Взаємовідносини між Але там Україною, що святого Петра, і між Можливо, президент України це і... вже зробив. Ну, е Я з, вашу, з власного досвіду хочу сказати, що за 10 хвилин, 15. сидячи, за 15, навіть за 16 хвилин, сидячи на стільці, обговорити весь комплекс проблем неможливо. І те, чого прагнуть американці, мені зрозуміло. Як тут відображено те, чого прагне Україна? Україна потребує потужної позиції тиску на Путіна для того, щоб закінчити війну і оголосити безстрокове припинення вогню? Україна потребує, у випадку, якщо Путін на це не піде, так званий план Б, який був оголошений, необмежена кількість спеціальної зброї це далекобійна зброя, це проти. Повітряна зброя, це системи радіоелектронної боротьби, і це артилерійські снаряди, і це розвіддані, і все, все, щоб збільшити mm -hmm. могутність збройних сил, і в той же час пекельні санкції, які позбавлять Путіна можливості фінансувати війну. Це Ціни тому, на на нафту і всі на решта це можуть зробити. Де це? Це обговорювалося в Ватікані. Не жаль, знаю, не знаю. Мене Це не було під час цієї зустрічі. Я хочу На зрозуміти, жаль, все ж таки, що буде в четвер, якщо е, ця зустріч з урядовою делегацією вашої вашої фракції не відбудеться. Як будете голосувати, ви як народ А Як депутат? ви вважаєте, що вона не відбудеться? Я не У знаю. нас є абсолютно чітка позиція уряду. Вони зобов'язані проінформувати ними завтра. Я переконаний, угу. проінформувати? Е, Нашу фракцію народних депутатів, парламент і народ України, ну що ж там є? Mm -hmm. Тому що я вам сказав, мене економічна частина не цікавить. Мене цікавить мир, припинення війни, захист демократії, ефективна позиція відповідності. Я думаю, це Всіх українців цікавить. про ви сказали, Я, мир я особливо. хочу наголосити, що так. вона має бути в угоді, вона Задовлено. має бути в зобов'язанні. І, звичайно, що у нас є. Я вам навіть залишу. Ексклюзивну інформацію, це заява нашої фракції. Mm -hmm. За підсумками зустрічі з урядовцями, вона буде подана для реєстрації Верховну Раду, mm -hmm. і там відображено все, що я кажу. І в даному випадку фракція визначиться. Станом на зараз, в такому вигляді, як вона є зараз, можна наголосити, що 75, п'ять три чверті фракції не налаштовані на її підтримку. Mm -hmm. Давайте зачісне результат. Але... Фракція домовилась, що ми збираємося ввечері завтра, після зустрічі з урядовцями. Позиція буде сформована. Пропозиції будуть сформовані. Ми вийдемо публічно з нашою позицією, і точно народ буде знати, як буде голосувати наша фракція з урахуванням того, що зараз ставлення негативне. І з які пропозиції ми висунемо для того, щоб забезпечити позитивне наше голосування, тому що надзвичайно великі ризики, коли Верховна Рада не ратифікує цю угоду. Будемо очікувати завтрашнього вечора, Петро Олексійовичу. Хочемо обговорити ще одну тему, яка також може цікавити наших глядачів. Через застосування санкцій до Петра Порошенка Національний банк визнав його ділову репутацію небездоганною. Про це йдеться на сайті НБУ. Там нагадали, що рішення Ради національної безпеки та оборони України від 12 лютого цього року до Петра Порошенка застосовано персональні, спеціальні, економічні та інші обмежувальні заходи. А отже, напевно, це рішення НБУ. Це якась процедурна історія, але вам більше відомо. Але що зараз відбувається із, от із санкціями, які проти вас були введені, ви подавали до Верховного суду, наскільки мені відомо, в якому стані зараз ця ситуація? Перш за все, я хочу подякувати Суспільному, бо журналісти Суспільного були присутні все засідання суду і чули це на власні очі. І вам достатньо самим Подивитися і переконатися. Бо ключова позиція, яка зараз є, а за що саме і як були запроваджені санкції? І от висновок, який всі зробили після першого засідання, перше, санкції неконституційні. Немає повноважень у президента запроваджувати санкції проти громадян України, політичних діячів, які знаходяться на території України. В законі це і в Конституції чітко відображено. Друга позиція, що санкції позасудові. Жодна конституція гарантує кожному громадянину України, незалежно від того, хто він, можливість судового захисту. Так, суду не було. І в даному було. випадку були жорсткі обмеження без будь-якого судового процесу. А третє, на питання, яке було задані в суді представникам президента і представникам уряду, а за що ж саме, ми почули взагалі феноменальну відповідь, якої. Шокує всіх в світі, в тому числі керівництво країн, наших партнерів. Виявляється, перше, підстав нема. Санкції були запроваджені превентивно. Для того, щоб в майбутньому щось не відбулося так званий мислезлочин із Оргола, да, вони на повному серйозі презентували це як позицію. Тобто проти кожного українця. Зараз превентивно можуть бути застосовані санкції з позбавленням майна прав ну, це ви екстраполюєте. Але що далі, Ні, вибачте, Саме по цій вибачте, справі. вибачте, ну, вибачте то... я прошу не давати мені це оцінку. Умовний спосіб. Як жур... Да. а я хочу наголосити, це е прецедент для застосування цього по відношенню до всіх без виключень. Друга позиція. Тому важливо знати, що зараз ви робите, друга щоб позиція. довести свою правоту. Ви знаєте, що я роблю. Я просто хотів би закінчити речення, якщо дозволить. Якщо вам це не цікаво, давайте. Ні, ми наступного цікаво. Разу просто хочу так от Друга позиція. А за що саме? І ми почули це з відповіді пані е, міністра економіки, яка цим всім там хороводила, і незаконної діяльності пана керівника служби фінансового моніторингу. Виявляється, що санкції запроваджені, бо вони запідозрили, Роль Порошенка в двох частинах, це ексклюзив, до цього ніхто цього не мав. Перше це за мою участь в підготовці до підписання харківських угод. Без жодних взагалі аргументів. Мене, який завжди стояв на позиціях національного суверенітету держави, і проти якого були все, з 7-го року запроваджені санкції, а в 12-му році заборонені. Так, документи публікації. До речі, обоює це не ексклюзив, і і друга я позиція. Вимушений це сказати. Будь ласка, будь ласка. Так. І друга позиція, я може не читаю, що таке обоє. А друга позиція це була. Роль Порошенка підготовки до здачі Криму Більше абсурдної позиції не може ніхто собі уявити. І на сьогоднішній день в цьому судовому процесі це роль держави, а не роль Порошенка доводити. Аргументацію цієї безглуздості. І всі побачили, що вони це не можуть зробити. І зараз вони на повному серйозі планують засекретити процес, закрити його, вигнати журналістів, вигнати суспільне, вигнати десяток представників посольств, наших партнерів, щоб показати, що таке верховенство права. І це є повністю перекриває нашу європейську інтеграцію. Бо першим пунктом хабу, де написано. Верховенство права, фундаментальні цінності і позиції, які захищають права людини, свободу і демократію. В даному випадку, безумовно, це шкодить Україні, і не буде іншого варіанту суду, або Верховного, або Європейського суду з прав людини це е, зупинити. Але я зараз зареєструю ще один законопроект, що тоді, коли ми виграємо суд. І куди будуть присуджено рішення щодо компенсації, компенсувати мають не з кишені платників податків, не з кишені солдата чи офіцера, а з кишені тих, хто брав участь в голосуванні цієї, цієї політично вмотивованої розправи. Петро Олексійовичу, зафіксуємо це і будемо слідкувати разом із вами Дуже і добре. за цим ходом, і за цією заявою про Дай угоду, би. і за зустрічю вашої фракції завтра ввечері з урядовою делегацією. І, звісно, за голосуванням у четвер єдине. Якщо дозволите, слово. от коли ми говоримо про угоду, все таки сьогодні це найбільш важлива позиція. Ми твердо наголошуємо, щоб в цій угоді в протоколі е, е, про ратифікацію були обов'язково. Згадка про Кримську декларацію, яку підписав Трамп на моє прохання, підписав Помпео за дорученням Трампа від імені Сполучених Штатів, де написано Крим це Україна назавжди. На цьому І друга позиція це гарантії безпеки, які були підписані президентом Байденом і президентом Зеленським. Якщо вони підписані, якщо вони діють. Так, пошлиться на них при ратифікації. Ну і на сьогоднішній день, на жаль, цього в цьому документі спадковість немає. спадковість американської ми... влади це таке питання зараз. Дякуємо вам. Ну, вона краще ніж спадковість української влади. Можемо дякуємо вам, не вам за те, що сьогодні були разом із нами Дуже за ваше Петро Порошенко, народний депутат України, фракція Європейська Солідарність, був з нами у цій частині ефірного мовлення. Ну а ми рухаємося далі.